Депутат Туфанов, фракція партії регіонів. Шановні депутати, запрошені, всьому є межа, до якої ми підходимо, далі вже переступати не можна. Ми підійшли разом з вами в цій залі, дали оцінку виконкому і прийняли відповідне рішення. Сьогодні наступає друга. Ось ми знаємо про що і за що і так далі. Не будемо, і я не буду на цьому зупинятись. Так сталося, казав як один чоловік, як сталося. Питання друге. Сьогодні нам треба набратися сили волі і тієї самої депутатської наполегливості, впевненості і включити до порядку денного ті питання, які вніс при формуванні його міський голова. Чого? Ми одне зробили, а друге вже не хочемо робити. То хто ж буде відповідати за це, ви мені скажіть, мої колеги в цьому залі? Люди чекають у тролейбусному парку від нас позитивного рішення. Ми прийняли звернення до обласної ради народних депутатів, і обласна рада народних депутатів на наше звернення дала два з половиною мільйони коштів. Кому ж ми хочемо зробити зле під Новий рік? Тому трудовому колективу давайте трохи одумаємося і опустимося на землю. Давайте приймемо рішення, утворимо виконком, розблокуємо питання сьогодні тролейбусу трамвайного управління, а потім затвердимо бюджет, де вже можна йти зустрічати Новий рік. Оце два питання, які сьогодні чекають всі бюджетні установи, дошкільні і шкільні заклади, і лікувальні, і той колектив. Так, ми домоглися, ми прийняли рішення. Давайте зав'язали питання, давайте його розв'яжемо. Бо оце називається, я так можу сказати, в деякій формі ловля кого, що там де не ловиться. Ну, скрізь є місце і є час. То я би хотів би, щоб ви сьогодні цей подвиг совершили, мої колеги, мої депутати. Всіх питань, що я ось вам тільки що сказав. Я вам дякую.